Христос рождається! Вітаю вас, брати і сестри, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Сьогодні, 31 грудня 2022 року, в октаву Різдва Христового і в останній день року, що минає, Всемилостивий Бог покликав до себе святішого отця Бенедикта XVI. Думаю, не випадково у цей саме день. Тому що рік, який минає, символізує певний час, який відходить від нас, символізує певну епоху, яка відходить. І думаю, що в святішому отці Бенедикті XVI певна епоха від нас відходить. Немає потреби вдаватися в деталі його біографії, на цю тему написані обширні праці, між іншим паном Пітером Зієвальдом. Торкнемося більше рис його особистості і рис його понтифікату. Почну від такої особистої риси його характеру, якою є мудрість і простота. Йосиф Ратцінгер безсумнівно належить до найбільших богословів в історії церкви, неймовірно мудрий інтелектуал, ерудит і одночасно неймовірно скромний працівник Божого виноградника. В його житті збувається Слово Боже з книги мудрості, де читаємо: «Роздумуйте про Господа в правоті і у простоті серця шукайте Його. Його знаходять ті, що Його не спокушають, і Він являється тим, що йому не споневіряються». Йосиф Ратцінгер справді був смиренним богословом і не боявся відійти від якихось своїх поглядів, від якихось своїх пошуків, якщо зрозумів їхню помилковість або небезпеку. Рання творчість Йосифа Рацінгера в деяких колах принесла йому репутацію модерніста. Навіть один із рецензентів його габілітації, професор Мішель Шмаус, в своїй рецензії докорив Рацінгеру небезпечний модернізм, який веде до суб'єктивізації поняття откровення. Ця габілітація була присвячена поняттю откровення, поняттю об'явлення в творах святого Бонавентури. Тут варто зазначити, що молодий Ратцінгер справді більше був захоплений святим Августином і його послідовниками, а святий Бонавентура – це яскравий приклад середньовічного августинізму. Більше ними він був захоплений, ніж, наприклад, святим Фомою Аквінським. Також на початку Йосиф Ратцінгер вважав, що неосхоластичне богослов'я не здатне вести діалог з викликами ХХ століття. Крім того, будучи одним із впливових експертів Собору Ватиканського II, Йозеф Ратцінгер ідентифікував себе з представниками теологічної віднови, такими видатними богословами, як Анрі де Любак чи Жан Даніелю, але теж був зацікавлений іншою течією, до якої належали такі богослови, як Карл Ранер, Марі Домінік Шеню, Бернард Лонерган чи Едвард Шілебек. Ці теологи намагалися нав'язати позитивний діалог з сучасними на той час інтелектуальними та культурними течіями. А пригадаймо, що саме в ті роки в країнах Західної Європи відбувається розквіт неомарксизму. І таким зворотнім моментом, завдяки якому Йозеф Рацінгер відвернувся від прогресивних напрямків богослов'я, це були студентські протести в 1968 році. Зокрема, протести на університеті в Тюбінген, а також на багатьох інших університетах Європи, в Болонії, Сорбоні та інших. Цей процес в 1968 році він війде в історію як сексуальна революція. Молодь виходила на барикади і протестувала проти будь-яких авторитетів, проти родини, проти школи і проти церкви. Ця революція відбувалася під гаслом «Sex, Drugs and Rock'n'Roll» – секс, наркотики і рок-н-рол. І ті події стали причиною такого інтелектуального перелому в житті Йозефа Рацінгера, який з прогресивного богослова стає іконою традиції і консерватизму. І саме таким він запам'ятається для нас. Для таких змін, дорогі мої, потрібне смирення, погодьтеся. Це любов до традиції, до патристичних джерел, до отців церкви, а також до цінення схоластики з роками тільки збільшувалася, якщо йдеться про життя і діяння Йозефа Рацінгера. Тому не дивно, що святий Йоанн Павло II, якого безумовно можна назвати томістом, <laughs> також феноменологом, але томістом, довірив йому, Йозефу Рацінгеру, керівництво найважливішим органом апостольського престолу, яким була Конгрегація віровчення. Наступна риса, яку хочу показати в житті Бенедикта XVI, це, безумовно, його пророцька харизма. Йозеф Рацінгер глибоко жив Словом Божим. Один із його приятелів згадує, що він ніколи не розставався із своїм примірником грецького перекладу Нового Завіту, ну, грецького тексту Нового Завіту. Любов до Слова дозволили Йозефу Рацінгеру бачити далі, ніж бачать інші. Бо читання і роздуми над Святим Писанням розвивають у християн пророцьку харизму, безумовно. Слово Боже дозволяє бачити і оцінювати реальність по-божому, так як бачить її Господь. Ну і безсумнівно, ця харизма пророцтва була в служінні Йозефа Рацінгера. Можемо згадати одне із його пророцтв, яке звершується на наших очах, а було висловлене в далекому 1969 році, коли храми Австрії, Німеччини, Франції, Бельгії, Ірландії були сповнені вірянами. Тоді Йозеф Рацінгер в інтерв'ю одному із німецьких радіостанцій, сказав наступне. Майбутнє церкви вкотре, як завжди, буде сформовано святими, тобто людьми, розум яких не зупиняється на лозунгах дня, але які глибше досліджують, тими, хто бачить більше, ніж бачать інші, бо їхнє життя охоплює більш широку реальність. Залишиться церква Ісуса Христа, церква, яка вірить у Бога, що став людиною і обіцяє нам життя після смерті. Священик, який не є ніким іншим, як соціальним працівником, може бути замінений психотерапевтом та іншими фахівцями, але священик, який не є спеціалістом, який не стоїть осторонь, спостерігаючи за грою, даючи офіційні поради, але в ім'я Бога передає себе в розпорядження іншим людям, який супроводжує людей у їхніх печалях, у їхніх радощах, їхніх надіях і страху, такий священник, безумовно, знадобиться в майбутньому. Перейдемо крок далі, каже Йозеф Рацінгер. З нинішньої кризи вийде церква завтрашнього дня, церква, яка багато втратила. Це буде мало і доведеться починати спочатку, більш-менш з нуля. Вона більше не зможе зайняти багато споруд, які спорудила у сприятливі часи. Із зменшенням кількості її послідовників вона втратить багато своїх соціальних привілеїв. Церква буде більш духовною спільнотою, не використовуючи політичного мандату, не фліртуючи ні з лівими, ні з правими. Церкві буде важко, оскільки цей процес кристалізації та очищення обійдеться їй багато дорогоцінної енергії. Це зробить її бідною і стане вона церквою тихих. У тотально запланованому світі люди будуть жахливо самотніми. Якщо вони повністю втратять зі своїх очей Бога, вони відчують повний жах від своєї убогості. Тоді вони відкриють маленьке стадо віруючих, яких як щось абсолютно нове. Вони відкриють це як надію, яка їм призначена, відповідь, яку вони завжди тайком шукали. Тож мені здається, що перед церквою дуже важкі часи. Справжня криза ледь почалася. Треба буде враховувати, що трапляться жахливі потрясіння. Це Йозеф Рацінгер говорить в 1969 році, коли ніхто ще не говорив про кризу церкви, мало хто, скажімо так. Але я впевнений у тому, що залишиться до кінця. Не церква політичного культу, яка вже померла, а церква віри. Вона може вже не бути домінуючою соціальною силою в тій мірі, в якій вона була донедавна, але буде насолоджуватися свіжим процвітанням і буде розглядатися як дім для людини, де вона знайде життя і надію, що сягає поза смерть.
Під час того інтерв'ю Йозеф Рацінгер був священником, молодим викладачем богослов'я, а внаслідок вже згаданих мною марксистських протестів, особливо серед студентів, він був змушений залишити Тюбінгенський університет і переселитися в Регенсбург. Думаю, що тоді, в 1969 році, молодий професор не припускав, що житиме і вестиме церкву як верховний понтифік, дивлячись на власні очі, як збувається це пророцтво. Пригадаймо ще один фрагмент Йозефа Рацінгера, промову, яку він сказав до працівників Римської курії, будучи вже папою римським. В цій промові можемо побачити воістину пророцький профетичний аналіз ситуації, в якій опинився світ і опинилася церква. Святіший отець Бенедикт XVI сказав, між іншим, наступне: «Excita, Domine, potentiam tuam et veni». Тими і подібними словами багаторазово молиться літургія церкви в днях Адвента. Це заклики, укладені правдоподібно в період падіння Римської імперії. Розлад головних принципів системи права, а також занепад основних моральних постав, які лежали біля його основ, спричинили падіння бар'єр, які до цього моменту оберігали мирне співжиття людей. Це було падіння певного світу. Часті природні катаклізми ще інтенсивніше збільшували почуття невпевненості. Ніхто не бачив жодної сили, яка була б здатна зупинити це падіння. Тому тим сильніше закликали до потуги Бога, щоби він прийшов і захистив людей перед усіма цими загрозами. Також і сьогодні маємо багато причин, щоб приєднатися до цієї адвентової молитви церкви. Світ з усіма своїми новими сподіваннями і можливостями складає одночасно тривожне враження, що зникає моральна основа, без якої правні і політичні структури не можуть функціонувати, і тому сили, змобілізовані на захист цих структур, приречені на поразку. Екстіта – молитва, яка натякає до крику учнів, скерованого до Господа, який спав у човні посеред бурі і був близький затоплення. Коли сила його слова заспокоїла бурю, Ісус скартав учнів за малу віру. Хотів цим сказати: це ваша віра заснула. Це саме хоче сказати і нам, також і в нас віра часто спить. Просімо Його, щоби розбудив нас зі сну втомленої віри і повернув вірі міць переносити горе, тобто надавати властивий порядок справам цього світу. Звернімо увагу на цю деталь, як ліки на хаос цього світу папа, Святіший отець Бенедикт XVI, пропонує запровадження Божого порядку, Божої ієрархії цінностей в наше суспільство, а це дає віра. Подібно діяв його покровитель святий Бенедикт з Нурсії. Власне, саме він діяв саме в тому часі того морального занепаду, який заливав Римську імперію в V столітті. Це святий, який почав від запровадження порядку в житті своїх спільнот. Наприклад, 8 годин присвячував на молитву, на літургію, 8 годин на працю і 8 годин на відпочинок. Порядок. І таким чином відновив Європу, яка стала Civitas Christiana, християнською державою, християнським суспільством.
Останнім часом, останніми роками Папа Бенедикт попереджав церкву також в профетичний спосіб про ще більш серйозні духовні катаклізми, біля джерел яких є брак віри. В останній авторизованій біографії Папа Рацінгер назвав дві ознаки духовної сили Антихриста. Це подружжя осіб тієї самої статі, партнерство осіб тієї самої статі і абортивна індустрія. Так накреслений аналіз спонукає християн до серйозного змагання, до серйозної духовної боротьби. Глибока профетична аналітика присутня в кількох великих інтерв'ю Йозефа Рацінгера, інтерв'ю, які були проведені з ним Пітером Зієвальдом. Це «Сіль землі», це «Світло світу». Раджу, дуже раджу вам їх прочитати, вони є українською мовою. Приглянемося врешті до понтифікату Бенедикта XVI, який з різних причин можемо назвати винятковим. За словами одного із ватиканістів, два тексти Бенедикта особливо характеризують його понтифікат. Перший текст – це уривок з листа, з послання Бенедикта XVI до єпископів. Цей лист з 2009 року, а другий – це уривок з енцикліки Spe Salvi. Розглянемо по черзі ці два уривки. Отже, уривок з послання Святішого Отця Бенедикта XVI до єпископів. Думаю, що я чітко виклав пріоритети мого понтифікату, які проголосив на початку. Все, що я тоді сказав, залишається без змін планом моїх дій. Найважливіший пріоритет наступника святого Петра – це завдання, повірене Господом у вечірнику, в найясніших словах: «Утверджуй своїх братів». Лука, 22 розділ, вірш 32. Сам Петро наново сформулював цей пріоритет у першому посланні. Будьте завжди готові дати відповідь кожному, хто у вас вимагає узасаднення надії, яка є у вас. В наші часи, коли в багатьох місцях планети вірі загрожує вимирання як променю, який вже не має оливи, абсолютним пріоритетом є уприсутнювати Бога в цьому світі і показувати чоловікам і жінкам дорогу до Бога. В цьому фрагменті прекрасно все. Не до будь-якого Бога, продовжує Папа Бенедикт, не до будь-якого Бога, лише до Бога, який промовив на Синаю, до того Бога, обличчя якого розпізнаємо в любові аж до кінця, в Ісусі Христі, розп'ятому і воскреслому. Справжньою проблемою цього моменту нашої історії є те, що Бог зникає з людського горизонту, а разом з погашенням світла, яке походить від Бога, людство втрачає азимут. Руйнівні наслідки цього процесу ми відчуваємо все більше і більше.
Ну і наступний уривок з енцикліки Spe Salvi. Дійсною великою надією людини, що залишається незмінною, незважаючи на всі розчарування, може бути тільки Бог, що полюбив нас і любитиме до кінця, до останнього здійснилося. Обійнята любов'ю людина може розуміти, що саме означає життя. Вона починає розуміти, що означає слово «надія», яке зустрічалося нам в обряді хрещення. Я чекаю від віри вічного життя, дійсного життя, життя у всій його повноті, якому ніщо не загрожує. Ісус, який сказав про себе, що Він прийшов, щоб ми мали життя і мали його у повноті у надміру, пояснив нам також, що означає життя. Це ж є життя вічне, щоби пізнали Тебе, єдиного правдивого Бога і посланого Тобою Ісуса Христа. Життя в дійсному сенсі не можна мати лише в собі або тільки від себе, оскільки воно полягає у взаєминах. І життя у своїй сукупності є взаєминами з тим, хто є джерелом життя. Якщо ми знаходимося у взаєминах з тим, хто не вмирає, хто є саме життя і сама любов, то ми перебуваємо в житті, тоді ми живемо. Але тепер виникає питання, хіба, говорячи так, ми не повернулися до індивідуалістичного розуміння спасіння, до надії тільки для себе, яка до того ж зовсім і не є дійсною надією, оскільки забуває про інших і нехтує ними? Ні. Відносини з Богом встановлюються через спілкування з Ісусом. Нам самим своїм власним силами цього не досягти. Але зв'язок з Ісусом є зв'язок з тим, хто віддав себе у викуп за всіх нас. Перебування у спілкуванні з Ісусом Христом залучає нас до Його буття для всіх, робить Його нашим способом існування. Він закликає нас присвячувати себе іншим, але лише в спілкуванні з Ним стає можливо, щоб ми дійсно жили для інших, для всіх. Цей же зв'язок між любов'ю до Бога і відповідальністю за людей разюче виявився у житті святого Августина. Навернувшись у християнську віру, він разом з кількома друзями-однодумцями хотів жити, повністю присвятившись Слову Божому і вічним цінностям. За допомогою християнських цінностей він мав намір здійснити виражений великою грецькою філософією ідеал споглядального життя, вибравши таким чином кращу частку. Але все відбувається інакше. Він брав участь у недільній божественній літургії в портовому місті Гіппоні, і тут єпископ викликав його з натовпу і змусив погодитися прийняти свячення, щоб виконувати священницьке служіння в цьому місті. Згадуючи про це у своїй сповіді, Августин написав: «Жахнувшись гріхів моїх, під тягарем убогості моєї, задумав я в серці своєму тікати в пустелю, але ти утримав і укріпив мене, кажучи: Христос для того помер за всіх, щоб ті, хто живуть, не жили для себе, але для того, хто помер за всіх».
Христос помер за всіх, жити для Нього означає дозволити залучити себе в Його буття для інших. Неймовірно. Жити для Нього, тобто жити для Христа, означає залучити себе в Його буття для інших. Обов'язково прочитайте енцикліку Spe Salvi і всі інші енцикліки Папи Святішого Отця Бенедикта XVI. Для Августина це означало абсолютно нове життя. Одного разу він описав своє повсякденне життя так: виправляти непокірних, утішати малодушних, підтримувати слабких, спростовувати суперечливих, остерігати підступних, учити неосвічених, підганяти ледачих, пом'якшувати склочних, стримувати амбіційних, підбадьорувати розчарованих, примиряти сварливих, допомагати знедоленим, звільняти пригноблених, заохочувати добрих, терпіти злих і, ой, леле, любити всіх. Євангеліє вселяє мені страх, той спасений страх, який перешкоджає нам жити для самих себе і спонукає поширювати нашу загальну надію. Саме у цьому і полягав намір Августина, у скрутному становищі Римської імперії, що загрожувало також Римській Африці, а під кінець життя Августина обернулося її крахом, передавати надію, надію, яка виходила для нього з віри і яка в повному контрасті з його інтровертним темпераментом зробила його здатним рішуче і з усієї сили брати участь у будуванні міста. У тому ж розділі сповіді, в якому ми щойно бачили вирішальний мотив його зобов'язання за всіх, він говорить: «Христос клопочеться про нас, інакше я впав би у відчай. Численні і тяжкі недуги мої, численні і тяжкі, але сильніше лікування Твоє. Ми могли б думати, що Слово Твоє так далеко від людини, що не може з'єднатися з нею, і впали б у відчай, якби він не став плоттю і не замешкав серед нас». Він, тобто це Слово, стало плоттю і оселилося серед нас. Через свою надію Августин щедро віддав себе простому людові і своєму місту. Він зійшов з висоти свого духовного привілею, щоб доступно і просто проповідувати та служити простим людям. Справді, цей уривок Spe Salvi неймовірно висвітлює, показує понтифікат Бенедикта XVI, який так простими словами і так глибоко проголошує керигму, що Бог любить людину, що Бог любить тебе. По цих двох текстах я доєднав ще декілька, на мою думку, дуже суттєвих фрагментів, торкнуся двох. Перше – це текст зречення Папи Бенедикта. Очевидно, що цей текст виник тоді, коли Бенедикт звершував свій понтифікат, тому цей документ є офіційним папським документом, не є якимось приватним текстом.
І до сьогодні цей документ є предметом багатьох дискусій, передусім серед каноністів, богословів. Не хочу в ці дискусії вдаватися, хочу звернути увагу на один фрагмент. Святіший отець Бенедикт, повідомляючи кардиналів про своє зречення, говорить так. Я добре усвідомлений, що це служіння Петрове, мається на увазі служіння Петрове, в його духовній істоті повинно звершуватися не лише вчинками і словами, але в не меншому рівні також через страждання і молитву. Наведений уривок може натякати, що папа Бенедикт прагне продовжити своє Петрове служіння через молитву і страждання, хоча не обов'язково це значення виникає з цього тексту. Тому хочу навести ще один уривок. На останній генеральній аудієнції папа Рацінгер виразився більш однозначно і більш чітко на цю тему. Послухайте. Дозвольте мені в цьому моменті ще раз повернутися до 19 квітня 2005 року, коли він починає свій понтифікат. Вага того рішення полягала, між іншим, в тому, що від того моменту я був пов'язаний з Господом завжди і назавжди. Завжди той, хто приймає Петровий уряд, не має вже жодного приватного життя. Належить завжди і цілковито до всіх, до всієї церкви. З його життя забрано приватний вимір. Я мав нагоду цього зазнати і зазнаю тепер, що життя наново отримуєш, коли його приносиш в жертву. Завжди означає також назавжди. Немає вже повернення до приватного життя, каже святіший отець Бенедикт. Моє рішення про зречення з уряду цього не анулює. Ще раз це прочитаю. Моє рішення про зречення з уряду цього не анулює. Не повертаюся до приватного життя, до мандрівок, зустрічей, прийняття гостей, лекцій і так далі. Не кидаю Христа, лише в новий спосіб триваю при розіп'ятому Господі. Не маю вже влади керування в церкві, але залишаюся в служінні молитви в кошарі святого Петра. Святий Бенедикт, ім'я якого ношу як папа, буде мені в цьому великим прикладом. Показав він мені дорогу до життя, яке чи активне, чи пасивне, цілком належить до діла Бога. Ці два тексти для мене особливо і дуже важливими, бо вони показують, що святіший отець Бенедикт XVI не є дезертиром. Він не зрікся далі служити і утверджувати братів у вірі. Так, активне керування церквою він передав своєму наступнику. Але цю місію Петрову, це завдання Петрове звершував до кінця своїх днів через молитву і страждання. І за це я йому особливо дуже вдячний. Помолімося за святішого отця Бенедикта XVI.
Вічне спочивання даруй йому, Господи, а світло віковічне нехай йому світить, нехай спочиває у мирі вічному. Амінь.